Давайте поговоримо ще теж трішечки про європейську політику, тому що е, декілька речей відбулося за останній час. Ну, по-перше, звісно, що Макрон, ось його риторика про відправку військ, там сюжети знімають. Макрон говорить, що готується контингент. А Наришкін, глава служби зовнішньої розвідки російської, він теж говорить, що Франція готує обмежений контингент у кількості дві тисячі осіб відправити в Україну. А оце все так слухаєш, і хочеться повірити в те, що іноземні солдати поїдуть до України. Але, знаєте, я, я особисто я не вірю в те, що це може статися, ну, принаймні найближчим часом, тому що я думаю, що це е, йде гра на вибори, на вибори в Європарламент, на вибори місцеві. Це збільшення такої риторики для того, щоб от якось спровокувати свої, е, знову ж таки, все підпорядковане політичним інтересам. Ну, тобто, в Макрона, наприклад, на мою думку, є така Марін Ле Пен, котра путінська зозуля в якійсь, в якійсь мірі, вона багато риторики про путінської виголошувала, і навіть є підозра на те, що путінські гроші отримувала. І от він вирішив її вивести на чисту воду саме такою стимуляцією проукраїнської е, теми. Проте це дуже позитивний процес. Він піднімає загалом планку е, в усій Європі, коли всі будуть рівнятися на такі слова Макрона. От як гадаєте з цього приводу?
Ні, ну планку піднімає безумовно, тому що французький президент, а, ну він, тут же ж як контекст треба розуміти, що е, Росія розраховувала на те, що десь до кінця березня вони, в принципі, зможуть прорвати український фронт і вже мали б іти бої десь за Покровськ, мабуть, в принципі, і взагалі за збереження там невеликої частини Донецької області, ймовірно, Покровська, ймовірно, там Краматорська і Слов'янська, все. А, і вони вже думали, що вдасться реалізувати ці завдання. Плюс наступне, що на тлі а, це спричинить певну деморалізацію в Україні. А, наступний момент, на який був розрахунок, що за, а, вслід за Сполученими Штатами, за тим, що Конгрес не поспішає голосувати допомогу Україні, будуть слідувати більшість країн Є С, зменшуючи обсяги допомоги, орієнтуючись на США. І таким чином Росія вийде в виграшну позицію, як думав Путін, що він нав'яже свої умови, і а, хоча б по перемир'ю, і потрібно буде їх приймати. І на Україну будуть тиснути всі разом. Тобто не тільки Росія на фронті, а ще й Захід, щоб Україна прийняла умови. Ну, цього не сталося. Не сталося ні цього на фронті, не сталося цього у міжнародній політиці, тому що ми бачимо, що Поки Сполучені Штати, скажімо, в пучині внутрішньополітичної боротьби на президентських виборах, плече підставляє Європа. Ну, по снарядах ми бачимо це так точно, в принципі, з забезпечення України. І не сталося чого? Не сталося того, що не розбіглися Є С, як думав Путін. А тут виходить Макрон і каже, ну ми взагалі думаємо ще й війська відправити. Тобто не те, що не зменшити підтримку України, а підняти її на ще вищий щабель. Що ви будете з цим робити? Ну і тут понеслось. Росії пішла реакція, та вже війська їдуть, вже Наришкін каже, що дві тисячі, значить, розміщаються, вже все, це все легітимні воєнні цілі. І пішло, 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 поїхало. Вже з Румунії направляються, значить, як почали вкидати, дуже багато всього. І а, це теж важливо, тобто це демонстрація. Потім інформаційно це привернуло увагу до України дуже потужно і, зрештою, пришвидшило процеси по наданню підтримки. І ці зустрічі там в Берліні з Шольцем і а, з Туском так само. Щодо відправки військ, а, чи може це статися? Та може, звичайно. Воно а, йде за такою логікою все, що відбувається, що на якомусь етапі це безумовно може статися. Я цього ніколи не відкидав, і півроку тому я цього не відкидаю, і не відкидаю зараз, що в якийсь момент ці війська можуть з'явитися. Інше питання, що а, у нас от говорять так, а, я зараз дивлюся, там моделюють сценарії розміщення французьких військ на кордоні а, з Білорусією, там по Дніпру, чи ще десь, ще десь, ще десь. Так от, а, треба розуміти, що найключове, найважливіше, що треба вирішити, це а, мандат місії, яка з'являється, її підпорядкування. Підпорядкування – це найважливіше в питанні, коли створюються військові союзи. Тому що навіть у британців і американців були дуже серйозні непорозуміння, у союзників, дуже серйозні непорозуміння щодо ведення бойових дій. Кампанії за Італію варто згадати. Абсолютно протилежні підходи. Американці взагалі вже хотіли а, начхати на це, і, в принципі, британці переконали. І не тільки, а Франція. Хіба не було розбіжностей? Були. Були розбіжності. Тобто між союзниками це є, між найближчими партнерами. Не вирішивши це питання принципово важливе, а рухатися далі взагалі в цьому неможливо. Це найважливіше питання. І другий момент. Уже визначати безпосередньо, для яких місій, в якій кількості ці війська направляються. Зі згоди України, звичайно. Все. І тому я би не виключав, що зараз все розкручується до такого до такого рівня, що європейське суспільство і, скажімо так, окремих політиків хочуть підготувати до того, що це в якийсь момент може стати можливим. До речі, тут дуже цікавий нюанс, тому що от ця фраза, коли Макрон начебто її неправильно перекладали, що я президент, я вирішую і так далі, потім виявилося, що правильно, він, він дуже, він сказав, про що мова йде про контингенти. І що він сказав? Він сказав, і виходить як, контингент, який може відправлятися а, для виконання певних завдань невеликій кількості, він може відправлятися за рішенням президента Республіки Франції. А війська, які відправляються для участі в бойових діях, вони можуть відправлятися тільки за погодження з парламентом французьким. Без погодження з парламентом не можна. І тому я й думаю, що тут і пішла мова про контингенти, тому і почали говорити про тренувальні місії, про розмінування, що мається це, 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 це. Що тим більше говорить і свідчить про те, що війська з'являться. І тут може бути два сценарії. Перший – або з'являться виключно навчальні тренувальні місії, які будуть виконувати певні функції тут в Україні. І це буде, вони не будуть брати участь в бойових діях, і на цьому все закінчиться. Другий сценарій, що червоні лінії проведені, і те, що з'явилось в французьких ЗМІ, що в разі небезпек для Києва і Одеси французькі війська можуть вдатися і до активних бойових дій, і участі в безпосередньому навіть військовому зіткненні з російськими військами на території України. І третій сценарій, що якщо буде створений прецедент, коли війська з'являться і будуть проводити певну діяльність, про яку ми, можливо, і не всю дізнаємось одразу, цей прецедент просто з часом він так непомітно переросте в те, що військ стане більше і вони будуть виконувати дещо розширеніші функції. Ось такі три сценарії. Четвертий сценарій, найменш ймовірний, який мені здається, це взагалі нічого не відбудеться, що не з'явиться жодної місії. Якісь місії після цього з'являться. Це в будь-якому випадку. Чому? Тому що тоді це вже особисто, скажімо, це ж вже Макрон переходить на особисте із Путіним. Він каже Путіну, ну так що? Так ми приймаємо ескалацію, ми готові зіграти. А далі, он Наришкін уже перелякався, що дві тисячі військових. Ну вони відправлять сто, сто чоловік, наприклад, і скажуть, от вони вже присутні. Ну я хочу нагадати, що в країнах НАТО зараз розміщено деяких там а, по батальйонам, по два батальйона, там тисячу, тисячу двісті.
Ні, ну слухайте, Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, він каже, що це не є таємницею, що військові з країн НАТО і так є на території України, і наприклад,
Ну є таке, то, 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 та й нормально, тобто ж вони є.
По-перше, у нас, вочевидь, стоїть завдання охорона посольств, дипломатичних відомств. Їх же ж охороняють не тільки, наприклад, тих же самих американців, їх охороняють відповідні військові загони. І це не тільки в Україні, це всюди, де вони присутні. Після ситуації з Бенгазі, коли там а, вбили а, американських дипломатів і виявилося, що недостатньо охоронялось посольство, вони змінили протоколи безпеки, і тепер в таких районах країни воюючих вони посилили за рахунок якраз морських піхотинців, спецпризначенців. Це нормально, я думаю, що у британців є, я думаю, що і французів є. Ну, звичайно, на випадок чогось забезпечити евакуацію, відхід і так далі. Тому, безумовно, вони присутні. Просто тут іде річ в чому? Це ж як подати? Ми можемо подати це так, що вони присутні і виключно виконують ті функції, про які я сказав, ну ок, да, всі розуміють. Інше питання, що коли присутні якісь війська, які можуть виконувати там зовсім інші функції. І ось тут зараз довкола цього все, всі ці дебати і тривають. І я думаю, що все ж таки якась місія з'явиться. В цьому, от в одному із трьох сценаріїв, тому що четвертий, мені здається, найменш ймовірним, що взагалі ніхто не з'явиться. Але важливо, знову ж таки, просто щоб люди розуміли, що от е, сценарій, коли заходить французька армія і починає прикривати Україна-білоруський кордон, так от дивіться, а, може бути так, що в них буде свій командир і командувач, і вони ухвалюють рішення. А тут потрібно зробити так, щоб рішення завжди було фінальне за українським командуванням і верховним головнокомандувачем. Ось це дуже важливий момент, тому що тоді, а розумієте, що на певних територіях з'являються іноземні війська, і ми всі аплодуємо, кажемо, це дуже добре, це підтримка Україні. Але ви розумієте, що керівництво своє в цих військ, вони діють так, як вважають за потрібне. І а, хто сказав, що на сто відсотків це буде збігатися завжди з рішенням нашого військового керівництва? Розумієте, про що я? Що, щоб не закласти конфлікт, і щоб це не те, що не допомогло, а щоб це не погіршило ситуацію. Ось що важливо.
Тут просто ще логічне запитання від нашого глядача пролунало. Назар його ставить. Він каже, чому Макрон говорить про війська, а не говорить, що ми вам дамо більше зброї?
Так, зброю теж дають. Ну, розумієте, дивіться, про зброю це вже нікого нічим не здивуєш. Ну, тобто, зброя ж це, це потрібно розуміти. Путін а, говорить про ескалацію. Путін пропонує сценарій ескалації Європі. Тобто, знову ж таки, він погнав за двадцять кілометрів до а, литовського міста Ашмяни, вони погнали зараз білорусів, вони там проводять навчання, вони знову ж таки там в Білорусі почали якусь активізацію поблизу з литовського кордону. А, знову ж таки, ядерний шантаж і багато чого іншого.
А для того, щоб на ескалацію відповісти, потрібно відповісти підвищенням ескалації з нашого боку і з наших партнерів. От, наприклад, в цій, в цій ситуації рейди ер де ка і Легіону Свободи Росії, батальйону Сибір – це класна відповідь. Абсолютно правильно. Це а, з нашого боку відповідь на ескалацію чергової Росії. От вам ще така ескалація. І Макрон це теж зрозумів. І в сенсі тому, що він скаже, слухайте, ми вам хотіли дати там сімдесят вісім цезарів, але дамо сто двадцять, ну це прозвучить там до кінця, наприклад, чи до середини двадцять п'ятого року, там, чи до кінця двадцять п'ятого року. Але коли він каже, слухайте, а ми розглядаємо сценарій навіть відправлення військ, а це вже нічого собі, це військове зіткнення з країною НАТО потенційно. І це вже ескалація. І це правильна реакція на дії ПУТІНА. І тому вони настільки, подивіться, скільки російська пропаганда зараз активізувалась. Вона пише, і про це говорять вони навіть більше, мені здається, ніж у нас. Постійно, постійно щось кидають. Тому е, і не можна було сказати про зброю, тому що зброя – це воно дещо буденне. Це вже і так зрозуміло.
За дрібно, так?
Да, це вже і зрозуміло. І воно не несе того, ну так, ну дамо там, ну так, ну що дають.
Мати на увазі, що дипломатичною мовою зовсім інакше звучить, коли ми кажемо війська, а не зброя.
Звичайно, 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 абсолютно, абсолютно.
Ні, ну якби вони сказали, ми, ми даємо Україні ядерну зброю.
<laughs> Ну, ну, да, це, оце була б ескалація, да, це б уже Росія, звичайно, я думаю, вони б а, задумались. Але ж вони перемістили ядерну зброю в Білорусь свою.
Мгм.
Тому теж це не була б, тобто це ескалація не в тому сенсі, що країни НАТО, Європа намагаються спровокувати ПУТІНА на ядерну війну чи щось. Ні, це ескалація в рамках оборони, в рамках а, тієї системи координат, яка зараз є із Росією. Що Росія, а Росія до цього чутлива, до того, що вони не чекають завжди, вони чекають, що в будь-якому випадку здадуться, в будь-якому випадку прогнуться, відступлять. А коли не відступають, ну, це по-іншому. Тому Макрон в цій ситуації він зробив правильно, зробивши саме таку заяву.